Вітаю на каналі Зрозуміла історія. Сьогодні говоримо про політику умиротворення, Мюнхенську угоду та початок Другої світової війни. Як завжди нагадую, підпишіться на мій канал і залишайте коментарі під цим відео, чи було воно вам корисне. Тепер до теми. Почнемо з поняття політики умиротворення. Це зовнішньополітична стратегія, яка полягала в умисних поступках агресорові, зокрема нацистській Німеччині, фашистській Італії та імперській Японії у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. І ця політика здійснювалася з метою уникнення війни та збереження миру. Сутність цих дій полягала у задоволенні ніби обґрунтованих, на думку умиротворювачів, претензій диктаторів, як от, наприклад, територіальних претензій, сподіваючись, що це вгамує їхній апетит. Прикладами таких дій був аншлюс Австрії тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, тобто приєднання Австрії до Німеччини, а також Мюнхенська угода, також тридцять восьмого року. І це найвідоміший приклад. Велика Британія, Чемберлен та Франція, Даладьє погодилися на передачу Судетської області Чехословаччини Гітлеру без згоди самої Чехословаччини. Однак політика умиротворення повністю провалилася. Замість того, щоб вгамувати агресора, ця політика розцінювалася Гітлером як слабкість і лише заохотила його до більш сміливих територіальних захоплень, що в підсумку призведе до Другої світової війни. Окремо згадаємо про Мюнхенську угоду. Це міжнародний договір, укладений тридцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року між Німеччиною, Великою Британією, Францією та Італією. Слід зазначити, що ця угода стала кульмінацією політики умиротворення. Суть угоди полягала в передачі Німеччині Судетської області, що була частиною Чехословаччини. Чехословаччину до участі в цих переговорах зовсім не допустили, що зробило рішення цієї конференції фактичним диктатом. Судетська область, про яку ми зараз згадуємо, розташована вздовж кордону з Німеччиною, була населена переважно німцями. Після приходу Гітлера до влади нацистська пропаганда почала активно підігрівати ідеї про необхідність об'єднання всіх німців в одну велику державу. Цю політику підтримувала партія судетських німців, яка відкрито виступила за приєднання до Третього рейху. Гітлер використав це як привід для дестабілізації ситуації, висуваючи Чехословаччині ультимативні вимоги про надання автономії, а згодом про передачу територій.
Стосовно аншлюсу Австрії, теж маємо розуміти, як він відбувався. У лютому тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Гітлер запросив австрійського канцлера до своєї резиденції та в ультимативній формі вимагав легалізації австрійської нацистської партії, призначення її представників на ключові посади в уряді. У березні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, щоб запобігти анексії, австрійський канцлер Шушніг оголосив про проведення загальнонаціонального плебісциту, тобто референдуму, щодо збереження незалежності Австрії. Гітлер, дізнавшись про це, висунув Австрії ультиматум. Він зажадав скасувати плебісцит і передати всю повноту влади австрійським нацистам. Під загрозою негайного військового вторгнення Шушніг був змушений підкоритися і подав у відставку. дванадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року вранці німецькі війська без жодного опору увійшли на територію Австрії. Значна частина населення зустрічала їх з ентузіазмом, як визволителів. тринадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року було підписано закон про возз'єднання Австрії з Німецькою імперією. Австрія офіційно перестала існувати як суверенна держава, ставши провінцією Третього рейху під назвою Остмарк. Але події в Австрії продовжуються. У квітні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року для легітимізації анексії нацисти провели новий референдум, результати якого були сфальсифіковані. За офіційними даними, більш ніж дев'яносто дев'ять відсотків австрійців проголосували за приєднання до Німеччини. Тепер поговоримо про міжнародну дипломатичну діяльність Радянського Союзу. Після Першої світової війни та завершення громадянської війни в ес ер ес ер, прагнучи вийти з міжнародної ізоляції та убезпечити свої кордони, радянська влада активно виступала за створення системи колективної безпеки. Ця політика набула особливої актуальності у тисяча дев'ятсот тридцятих роках, коли загроза фашизму та нацизму поступово зростала. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році Радянський Союз уклав двосторонні договори про взаємну допомогу з Францією та Чехословаччиною. Ця угода була спробою створити альянс проти агресії нацистської Німеччини. Влітку тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року у Москві проходили переговори між місіями ес ер ес ер, Великої Британії та Франції. Метою було узгодження планів військової співпраці на випадок агресії Німеччини. Однак в цілому спроби ес ер ес ер створити дієву систему колективної безпеки зазнали невдачі з кількох причин.
Перша причина – це політика умиротворення. Велика Британія та Франція побоювалися війни і вважали, що нацистську агресію можна зупинити шляхом поступок, що проявлялося в Мюнхенській угоді тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Вони також не довіряли ес ер ес ер, вони бачили в ньому комуністичну загрозу. Наступна причина – це взаємна недовіра. Західні країни підозрювали, що Радянський Союз прагне втягнути їх у війну проти Німеччини, тоді як ес ер ес ер вважав, що вони намагаються скерувати агресію Гітлера на Схід. В цих умовах, після провалу переговорів із західними державами, ес ер ес ер опинився в дипломатичній ізоляції та зіткнувся з загрозою війни на два фронти – з Німеччиною на Заході та з Японією на Сході. У цій ситуації Сталін вирішив піти на зближення з Гітлером, щоб виграти час для підготовки до неминучої війни та розширити свої території. Так згодом з'явився пакт Молотова-Ріббентропа або договір про ненапад між Німеччиною та Радянським Союзом, який був підписаний двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в Москві. Договір складався з двох частин – публічної та секретної. Офіційна частина, договір про ненапад, передбачала, що сторони зобов'язуються утримуватися від нападу одна на одну, зберігати нейтралітет, якщо одна з держав стане об'єктом військових дій третьої сторони, не брати участь у військових блоках, спрямованих проти іншої сторони. А секретний додатковий протокол зазначав, що Німеччині відходила західна частина Польщі та Литва, пізніше Литва перейшла до радянської сфери впливу, а Радянський Союз отримував Фінляндію, Естонію, Латвію, східну частину Польщі та Бессарабію. Це територія сучасної Молдови. Цей пакт відкрив шлях до вторгнення Німеччини в Польщу першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, що стало початком Другої світової війни, а також агресивним діям Радянського Союзу. сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Радянський Союз, згідно з умовами пакту, вторгся на територію Польщі зі Сходу, пояснюючи це необхідністю захисту українського та білоруського населення. Вже двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Німеччина та ес ер ес ер підписали договір про дружбу і кордон, який остаточно закріпив розподіл польських територій між двома державами.